Вітаю! Ну що, маємо новину. Державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік ухвалено. І знаєте, це не просто якийсь там документ із купою цифр. Це те, що безпосередньо стосується гаманця кожного. Тож давайте подивимось, що ж там нового для наших зарплат і соціальних виплат. Так, усе офіційно. третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року фінансовий план країни на наступний рік затвердили. І це, по суті, наша з вами фінансова дорожня карта, яка визначає абсолютно все, від мінімальної зарплати до всіх соціальних стандартів. Гаразд, закон є, але що ж це все означає, ну, скажімо так, для звичайного життя? Як це позначиться на сімейному бюджеті, на зарплатах? От саме про це зараз і поговоримо, розберемо все до дрібниць. І почнемо, мабуть, з найголовнішого, з того, що стосується мільйонів людей. Це, звичайно ж, нова мінімальна зарплата. Отже, запам'ятовуємо нову цифру на дві тисячі двадцять шостий рік. Це вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Саме стільки тепер становитиме мінімальна зарплата на місяць, починаючи з першого січня. Щоб було зрозуміліше, давайте порівняємо. У дві тисячі двадцять п'ятому було вісім тисяч, тепер вісім тисяч шістсот сорок сім. Тобто маємо плюс шістсот сорок сім гривень. Ну погодьтеся, це досить помітне зростання для мінімального доходу. Так само підняли й погодинну ставку. Було сорок вісім гривень, а стане п'ятдесят дві. Здавалося б, лише чотири гривні, але це важливо для всіх, хто працює з погодинною оплатою чи має гнучкий графік. Але є один дуже важливий нюанс, про який треба знати. Коли мова йде про розрахунок деяких судових виплат, наприклад, аліментів, то там використовується зовсім інша цифра, і вона, увага, не змінилася. Це тисяча шістсот гривень. Такий от спеціальний показник. Добре, з мінімалкою розібралися. Йдемо далі. Наступний ключовий показник – це прожитковий мінімум. І це не менш важлива цифра, адже саме від неї танцюють майже всі соціальні виплати в країні. І так, на дві тисячі двадцять шостий рік загальний прожитковий мінімум встановлено на рівні три тисячі двісті дев'ять гривень. Це, так би мовити, головна базова цифра, від якої ми будемо відштовхуватися. Знову ж таки, для порівняння. У дві тисячі двадцять п'ятому році було дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, тобто знову бачимо зростання. А це означає, що і розмір багатьох видів соціальної допомоги теж піде вгору. Але ця загальна цифра – це, знаєте, як середня температура по палаті. Насправді прожитковий мінімум розраховується окремо для різних груп населення. От подивіться, для працездатних осіб він найвищий – три тисячі триста двадцять вісім гривень. А для тих, хто втратив працездатність – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. І так для кожної категорії є свій окремий показник, від якого залежать виплати. Гаразд, цифри є, але як вони перетворюються на реальні гроші, на реальну допомогу? Давайте подивимось на це на конкретному прикладі на виплатах для малозабезпечених родин.
Тут треба зрозуміти такий термін, як рівень забезпечення прожиткового мінімуму. Звучить трохи складно, але по суті все просто. Це гарантований відсоток від того, що належить, тобто прожиткового мінімуму, який держава виплачує у вигляді допомоги. А ось тепер подивіться, як це працює. Наприклад, для дітей рівень забезпечення становить аж сто сорок п'ять відсотків від їхнього прожиткового мінімуму. Це, до речі, чітко показує пріоритети. А от для працездатних осіб – шістдесят відсотків. Ідея тут очевидна у тому, щоб стимулювати до пошуку роботи. Тобто кожна група має свій відсоток. Ну а тепер до теми, яка на перший погляд може видатися трохи заплутаною, але вона дуже важлива. Мова піде про індексацію зарплат. Справа в тому, що у дві тисячі двадцять шостому році нас чекає, так би мовити, повне перезавантаження. Давайте розбиратися, що це за обнулення таке. Ось, власне, офіційне формулювання з закону. Так, знаю, звучить незрозуміло, але не хвилюйтеся, зараз все поясню простими словами. Суть там насправді проста. І головний момент полягає у трьох простих кроках. Перше. Січень дві тисячі двадцять шостого стає новим базовим місяцем, точкою відліку. Друге, і це найголовніше, ви все, що там накопичилося по інфляції до цього моменту, просто обнуляється, анулюється. І третє, новий відлік інфляції, від якого залежатиме індексація, почнеться з чистого аркушу з лютого дві тисячі двадцять шостого. Тобто це такий собі повний рестарт системи. Давайте коротко підсумуємо найважливіше. Отже, запам'ятали, нова мінімалка вісім тисяч шістсот сорок сім, загальний прожитковий мінімум три тисячі двісті дев'ять, соцдопомога рахується у відсотках від цих показників. І, мабуть, найнеочікуваніше, індексація зарплат у дві тисячі двадцять шостому році починається з нуля. І наостанок залишу одне питання для роздумів. З усіма цими новими цифрами і стандартами, як гадаєте, що стане головною економічною темою дві тисячі двадцять шостого року? Боротьба з інфляцією чи, може, нарешті зростання реальних доходів? Цікаво буде поспостерігати.